Доброго всім ранку. Сьогодні в нас вівторок. Готую Сережі суп. Буде їхати на роботу і візьме з собою. Та й зараз поснідає. Так що так, суп з фрикадельками. Я запухша. Давайте. Всім привіт! Оце 11:30. Тільки сіла чи то снідать, чи то обідать. Ну, оце в мене так завжди виходить. Зранку п'ю каву із сиром. У каву ще лью молоко і трішки, трішки молока. Ну, ложку столову, може. От. Молоко — це рідке жовчогінне. Сир, він дає насичуваність, вітамін Д. А зараз сіла снідати. Покажу вам зараз свою тарілку і розберемо її. Ну, давайте розберемо мою тарілку. Це у нас два яйця. Це білок і жовток. Білок — це необхідний для нашого організму, для наших клітин будівельний матеріал. Жовток — це вітамін Д. Взагалі яйце — це дуже корисний продукт. Так, риба. Риба — це омега-3, жирні кислоти. А слинка вже біжить. Капуста. Капуста — це вуглевод і клітчатка. І сир. Сир — це теж жир і білок. Як же ж правильно отак показують. Показують всі дівчата, нутриціологи, там, дієтологи. Углеводи, жири і білки. Отак буде правильно. Ну, все, нічого кримінального я тут не бачу. Може, трішки збільшує камера, я не знаю. Оце пиріг, м'ясний пиріг, це Сережин. Я його геть закрила, замотала, все, то не моє. Ось так, дівчатка. А каші я зовсім не їм. Ну, каші не їм я від слова взагалі, ну не їм. Ну, може, там колись пшоно у супові. От сьогодні буду варити капусняк. Каші я не можу їсти. Я вже ось спробувала з недільку, мабуть, назад. Я зранку з'їла гречаної каші зеленої, то дуже погано себе почувала. Я розказувала там десь у відео є, розповідала. Все, дівчатка. Ну, це зараз я поснідаю і буду займатися роботою. Поставлю зараз камеру і поговорю з вами. Наталка, твоя любима чашка. <laughs> Спеціально для тебе її налила. Я її не люблю, ну для тебе налила. Нехай тобі буде приємно. Привіт.
Так що так, дівчатка, кожен їсть так, як хоче. Ну, все хочу їстки вже. Вже Сережу провела, суп йому зварила, склала йому торбу. Він ще о 7 годині поїхав. Я зробила зарядку, привела себе в порядок. Все, зараз половина дванадцятої. Сіла, зараз буду снідати. Всім смачного. Приєднуйтесь до мене. До включення. Роблю собі на вечір смакоту. Так, хочу собі зробити смакоту на вечерю. П'ю каву із шоколадом, із шоколадкою ось. Чисту каву, все, без нічого. Так, а котра це година? Біжу. 16 година. Не хочеться пропускати дні, прогулки, тому що потім тяжко. Тяжко і не хочеться тоді. Не треба пропускати. Не треба. Кожного дня. Це як дорога. Дорога до себе. Як ми були молоді ще, дорога до себе молодої, до себе здорової. Молодої, як молодої, здорової. Яка там вже молода. Так, прийшла. Прийшла до свого дерева. Зараз швиденько зарядку. Робити зарядку. Показувати я її не буду вам, тому що, ну, що кожен день одне й те ж. Я виставляю у короткі відео, там, звичайно, все не входить. Додому, бо мені треба ще доварити капусняк. Вже темніє, сьогодні не буду йти за міст, не хочу. Оце ж, бачите, яка. Це ж вже не хочу. Ну, буде темно дуже. Не хочу назад йти по темноті. Що я ще хочу сказати? Що оце наше похудіння. Я вже забула, що я хочу сказати. Хочу сказати, що худніть. Здоровіше себе почуваєш. Всі наші проблеми відходять на другий план. Хочеться жити. Хочу сказати, що цей процес похудіння мені дуже подобається. Я собі подобаюсь. Сама собі подобаюсь. Сама себе починаю любити. Отак.
Так що і ви, хто хоче, починайте худнути. Тільки худнути треба правильно, щоб не бути голодному. Як мені пишуть, що я їм 3 ложки овсянки і що ще? 3 ложки вівсянки. І ще щось забула я що. Дівчата, 3 ложки вівсянки, я буду голодна. І ввечері буду голодна, як собака, буду хватати, що бачить. А так зранку поїла. Головне не їсти каші, вуглеводи. Я вже скільки раз говорила, оце краще їх поїсти о 16 годині, коли самий виброс інсуліна. Подивіться канал Тетяни «Худею мотивирую». Там жінка ясно і конкретно розповідає. І вона сама схудла в 56 років на 44 кілограми. Ну, уявіть собі. Так що так. Що ще сказати? Поки що все. Поки, як ото кажуть, хороша мисля приходить посля. Ну все, давайте. Побігла я додому. І вам буде легше жити. Зрозуміло? Ну все, давайте. Пішла я додому. Сьогодні мені одна написала. Забула, як. Я не звертаю уваги, хто якась написала. Страшилище. Та невже ж я така страшилище? Але хотіла б я на неї подивитися. Ото дійсно, що страшилище, що таке людям може писати. Ну не подобається тобі, перегорнула і пішла далі. Я не знаю, що за люди. Та мені, знаєте як? Ну ви зрозуміли, що я хотіла сказати. От і все. Не хочеш, не дивися, Господи. Без гриця вода освятиться. Давайте. Ну все, дівчатка, вже стемніло. Курей я закрила, собакам я зварила, супчик я зварила, капуснячок. Пиріг ще є м'ясний Сережі. Десертик є смачний нам обом. І що? Прання в мене було, глажка в мене була, бігом пробіглася все.
Трішки підміта.
Все чистенько. Так я люблю, коли отак все спокійно.
І на добраніч, спокійної вам ніченьки, нам усім. Нехай Бог, Господь Бог оберігає нас, наших захисників рідненьких, бідненькі там, і нашу рідну, вільну Україну. До зустрічі, мої дорогенькі. На добраніч. До завтра.